Не екстремалити на льоду вкотре закликають українців МНСівці. Знову вийшли на водойми із профілактичними бесідами, як не стати жертвою зимової риболовлі. Але самі визнають, вудкарі до їхніх настанов ставляться досить скептично. І даремно, переконався на власному досвіді Ярослав Кречко.
У пана Миколи вже 20 років зима і риболовля практично слова-синоніми. Та чоловік ходить на лід без жодних рятувальних засобів. Хоча як це потрапити під кригу і вибиратися з ополонки, він знає з власного досвіду.
Никого не было. Кум еще возле машины был. А я сам выбирался. Надо. Сначала лед ломался, потом я уже так спиной лег и как ковер начал катиться.
Вибратися з ополонки днями не зміг один з рибалок у столиці. Чоловік втопився в районі Московського мосту. Тож рятувальники рушили на лід з попередженням. Навчають, виходити з води на лід треба як тюлень. У такому костюмі крижана вода не страшна 40 хвилин. У звичайного ж рибалки, щоб вибратися на лід, є від 2 до 10 хвилин.
Головне, щоб без паніки.
Рятувальна соломинка з пожежного рукава та коло. МНСівці демонструють знаряддя, з якими приходять на допомогу. Так рятувати життя вони можуть на відстані не більше, ніж 15 метрів. А це гордість надзвичайників з Київщини – катер на повітряній подушці. Однак взимку для порятунку людей його не використовували вже 2 роки, бо рибалять на Київському морі здебільшого біля берега.
В цьому році ми врятували 3 чоловіки і надали допомогу значить, 12 чоловікам. Це касається переохолодження.
На Київському водосховищі МНСівці обходять любителів крижаної рибалки з листівками. Перед журналістами людям докладно розповідають про те, в чиїх руках порятунок потопаючих.
Завжди перевіряйте кригу перед тим, як на неї виходить. Так? Завжди майте при собі якісь засоби порятунку, мотузку якусь чи шнурок десь метрів з 10.
Агітацію на льоду телевізійникам показували біля поста рятувальників. ТVi рушає далі по Дніпру. Тут рибалки є, МНСівців поруч немає. Проте затяті риболови зізнаються, їх попереджають щороку, та вони все одно провалюються.
Все время. Ну як? Часто. Ну, сам не вилізеш, поки хтось не поможе. Інструкція не поможе, браток.
Головне, що допоможе рибалкам, переконують в МНС, тверезість думки.
Алкоголь і льод, і вода, вони зовсім несовмісні. Чай, чай, чай і ще раз чай. Бажано з лимоном.
У них замість лимону хліб та сало. Поряд навіть смажать ковбаску на сухому спирту і гріються зовсім не чаєм.
Мы бутылочку выпиваем, нам нормально на троих, это по 150, по 200 грамм получается. Это, я думаю, нормально. По 400, да. И лед гарный, нормальный лед. И удочка, все как положено. Мотылечек, и себе беленькая рыбка ловится.
Ярослав Кречко, Антон Квітень, ТVi.